Всім привіт, народ, з вами CHENKO. Буду знову проходити True Stalker, модифікацію для Сталкера Зов Прип'яті. В цій серії якраз ми розбиралися з одиночкою, з коброю, за те, що він киданув гусака. І ще повоювали на арені, позаробили трошки грошенят, і зараз ми підемо ще комусь поможемо, бо ми маємо ще завоювати довір'я для долговця. Для долга ми ще й зараз туди підемо. Так що, народ, беріть якусь смаколика, якусь більше берете до фільму, а ми погнали. Погнали ми в бар. Це якраз він буде ось тут. А ні, ми поки зараз передумаємо піти в бар, ми зараз підемо на кордон, маємо прокачати цей костюмчик, який ми отримали зовсім безплатно, з того, що ми врятували його товариш, ну, їхнього товариша. І прийдемо назад в бар. Та зараз ми йдемо на кордон. Так, прийшли ми з вами на кордон до техніка, зараз ми підкачаємо костюмчика. Ух ти йо, скільки тут. О, додатково плюс. А в смислі не виконуєш? Я типа не поняв. Значить, ПНВ, значить, попробуємо перезагрузитися. А ні, в нас оказалося все правильно, він просто не виконує таку модифікацію, на жаль. А я навіть не знаю, може попробую ще піти в Ніагропром, може він там начуханить нам. Броня, міцність костюму. Ну, наверное, давайте бронь поставимо, потім. Наверное, термозахист куди буде важливіше, потім буде ось цей пункт, потім кількість контейнерів обов'язково поставимо. Зараз ще попробуємо піти до агропрому, може він зробить цю модифікацію. Ну тут дивіться, наскільки воно. Забрати вагу. Це ще плюс 20 кг у нас буде в кармані. Зараз ми підемо на агропром. Так, я ще згадав, треба буде ще одне око надибати. О, це якраз буде треба буде бармену занести тих два ока. Так, прийшли ми з вами на агропром. Зараз підемо до техніка, взнаємо, чи він зробить нам таку модифікацію. О, це взагалі бомба. Можна буде забабахати. Давайте ще вагу зробимо. На бронь. Ні, трошечки щось вплинуло, я бачу.
Відновлення сил. Ну, давайте краще візьмемо відновлення. Тобто він буде важити зовсім 2 кг і ще плюс додатково 10 кг. І ще ми зробили мінус 10. Тобто ми вже 20 кг маємо в кармані. Давайте ще такого під ремонтик забабахаємо. Якщо що. Так, більше тут нічого не поставлю. Все. Зараз ще підемо поторгуємося з малось.
Легкой дороги!
У нас тут є ще торговець. І тим самим після цього вже зразу вже йдемо на бар. Так, зайшли ми до торговця, будемо щось виторговувати, якщо що. Ще таким макаром. А що в нього такого є прямо? В нього є патрони, але у нього гранатомета нема. Значить, гранат у нас немає, треба буде завести. Так, в бутилочок Геркулеса в нього теж немає енергетиків. У нас є, походу, ще в ящику. Патронів нам хватає, нам треба буде ще збути патрони.
Приятно иметь дело с честным сталкером.
Дивіться. Їх треба буде куди ці патрони збувати. Торговець їх не візьме, наскільки я знаю, ну їх можна людям обичним продавати. Ну, так в разнобой виходить. І ще з цими треба стволами робити. Тут, звісно, торговець не всі візьме, але можна буде попробувати буде. Тут, коротше, дивіться, можете підходити до любого вояки, в нього там будуть якісь гроші, вже можна продавати в цілком непогано. Ну так, трошечки виторговуєте, будете мати собі гроші. Ага. І все. І так і можна підходити до всіх і тупо заробляти на них. Все одно патрони нема куди здівати. Тільки шкода, що я в їхній університет не можу зайти. Так, з цим теж можна буде торганутися. Так, йдемо до цього. Ще поторгуємо. О! Цей вже, бачу, візьме. Ну, вже легше, я вам скажу. Чим брати це все з собою і таскати. Ого. Так, підходимо до ще одного. Да, хоч торги невеличкі будуть, але бачу, буде цілком корисно.
Давайте ще половину. А, ми з цим торгували вже. Так, ще дві штуки можна влити. Ні, ще одну. Все, шукаємо ще одного. Ще йдемо до такого снайпера. Теж в нього 5000 є. Все. Одну забираємо, виторговуємо і маємо такі непогані гроші. Коротше, я продав всі свої припаси, всі свої патрони. Тепер я зараз попробую тому торговцю продати якусь зброю, яку він типу візьме. Так, щось
Выбирай, сталкер, что тебе нужно.
ми трошки понабрали і можна буде продати в цілком. Чекай, це не той сайгак. Це, напевно, мій, походу. Да, це мій. Да, оце треба буде збувати теж людям. Да, коротше, ми з невеликою різницею, типу, пішли. Ну, таке собі така торговля виходить. А, хоча в мене є варіант, куди дівати, тому контрабандисту хіба, що, бо він тільки він може взяти. Ну, щоб це піти до нього, це треба піти на свалку, там буде виторговуватись, чи що. Ну, зараз підемо на свалку, будемо це все йому видавати добро. Так, ми прийшли, понабирали добра, зараз попробуємо. Ага, він тут прям самі обломані він не візьме, але він візьме ось ці. Ну тут бачу, різниця теж така непогано виходить. Все, вже десятка пішла. Зараз ще з тим добром можемо десь до 30 тисяч може буде, тисяч 20 точно буде. Так що бачу, він нормально він бере по курсу. Так, у нас ще другий круг буде. Да, ми з вами вийшли якраз на 20 тисяч якраз. Так що йдемо забирати все добро і йдемо скуплятися. Ой, не скуплятися, а йти в бар. Так, зараз ми переходимо в бар. Так, прийшли ми зараз до бармена, зараз віддамо йому два ока плоті. Так, я по приводу завдання знайти два ока плоті. Отримав 2,5 набої, ну, в принципі, непогано. Що ще таке є? 4 копита кабана. Зараз подивимося, чи вони в мене є. Тих 4 копита. Да, в мене ще 5 копит. Зараз ще йому дам 4 копита. Так, 4 копита кабана. 5 тисяч ще набої і армійську аптечку. Стопа снорка в мене теж є. Де воно? Значить, здаємо одну ногу. Снорка.
Зараз подивимося, по чому він обично бере і за що, скільки він мені дасть по квесту. Тобто оця нога стоїть 360, а дав 5200, ще патрони, наукову аптечку. Так, вроді більше нічого нема в нього. А вициганити теж нічого немає. Оці, які набої він мені дав, якраз мені 2800 ще в плюс. Так. Башка, похмелитися треба. Аго, хлопці, з тобою все гаразд, якийсь тип людей. Ні, все хреново. Я, коротше, усі гроші на горілку витратив, але щось замало. Слухай, не купиш брату сталкеру водяри? Ну, ось так чисто по-братньому. А я тобі розкажу історію коротше, круту історію розкажу. Ось ти пляшка, розкажи свою історію. Зараз очі тільки вип'ю і трохи розкажу, все розкажу. Тебе, до речі, як звати? Сокира. А я Саня, але мене тут горілчаним звуть. Ну, якщо вже ми знайомі, можна за це випити. Наливай. Ах так, історія, коротше, ти чув історію по бухо? Ніколи не чув. Та ну, давай тоді. Давай вип'ємо, давай. Якщо коротко, то бухий це хлопець, який за своє життя дуже любив горілку і дуже хотів потрапити до виконавця бажань, щоб задати коротше, щоб смак горілки був в роті. У нього був друг, який дуже хреново стріляв і хотів задати собі влучності, коли він туди дійшов, то згадав смак горілки в роті, виконавець бажав зробити його вічно бухим. Так його загадав виконавця кращої влучності. Як гадаєш, що сталося? Він почав нормально стріляти? Ага, та де там? Він не уточнив, кому хоче влучності. Виконавець зробив бухо максимально влучним. Коли він повернувся, його прозвали бухим, він круто стріляв. Пішов в центр зони і все. Happy end. Давай ще, коротше, вип'ємо. Ого, а ще що цікаве розкажеш? Ну, кажуть, що ще десь на заводі Росток є схованка бухого, там де цієї горілки багатько, та й артефакт якийсь, мабуть. А де він живе, не знаєш? Мені здається, він десь біля переходу на армійські склади, але я туди не ногою, стрьомно там. Зрозумів, зараз повернусь. Ага, зараз ми підемо до тайника бухого. Так, це в нас знаходиться ось тут. Ну, давайте заглянемо якраз. Так, нам похавати, попити. І все, в нас стаміна не падає. Так якщо ми скакати не будемо.
Так, це в нас західний блокпост. Ага, бачу куча трупів, тут щось буде. А що так? А. Ну це бачу ніби зомбовані. Да, ніби. Я думаю, може якийсь артефакт тут буде, але його тут нема. Ну, на детекторі мало чимось червоним обозначуватись. Ага, це якийсь гараж. Так, це десь схрон треба знайти. Знаєте, чим цей гараж напоминає? Коли в Сталкері Зов Прип'яті за Мітяєм ходили спасати. Він тоді дав нам артефакт. І ми, типа, приходили сюди до бандитів. Ну це на Юпітері. Ні, це не воно. Нам треба тут десь схрон знайти. Да, це треба буде дуже уважно буде розглянути. Про схованку. А, во! Це, напевно, воно. От і попандос. Ответь. Диви, мене нічого не забрали. І ще два трупа нарисувалось. Серп і бух. Братане, допоможи. Який я тобі братан, що це взагалі було? Я все розповім, тільки пообіцяю, що допоможеш. Не можу тобі нічого обіцяти, ти ще одно не маєш вибору. Ну тоді гаразд. Ми з моїм другом на прізвисько Серп кидаємо людей. Я розповідаю історії різні та говорю про секретну схованку. Сталкерами було цікаво, і вони йшли перевіряти потенційне місце з хабарем. Та на місці їх вирубав серп і повністю обчищав. Тобто ви обчищали людей в барі і вас все ще не спіймали? Ми в барі вперше, а до цього в темній долині на смітнику, на агропромі сталкерів обманювали. Чому твій друг мертвий? Ми трохи посварилися, він мене поранив, я хотів забрати собі все, що ми у тебе вкрали. І кинули мене тут, а я тут вистрілив в нього, та й убив. Пощастило тобі з другом. А, як же боляче, слухай, дай аптечку, будь ласка, я тобі потім ще скажу, де я артефакт сховав в медузу. Я подумаю.
Ага, у нас тут є два варіанти. Аптечку, благаю. Я якось перезагружуся, подивлюся, що це за два варіанти, де вони будуть вигідніші, будете дивитись, коротше. Ми будемо зараз дивитися. Візьмемо перший варіант. Ось тобі аптечка, продовжиш кидати сталкерів далі, опинишся в ямі з кулею в макітрі. Ага, ми ще схованку получили. Дякую, дякую, сталкере, позначив тобі, де медузу сховав, більше ніколи до цього не повернусь, тільки зараз дай перепочину трохи. Котись вже. Схованка в нас получається. Ага, зараз ми. Це получається якийсь там завод, коротше, в те місце, де нас тоді бандити нас мали гасити. Це зараз ми йдемо туди. Так, дивимося, що то за схрон у нього такий, він мені десь назначив. Де воно, блін? Ага. Це получається, він мені не медузу дав, бо мене виверт попався. Оце навіть мене. Ага, мене на кам'яна квітка. Зараз ми подивимося, що це за другий варіант. Ми тут сохранимось на всякий випадок. Це ми зараз будемо сохранятися, зберегти. Такого. І зараз попробуємо завантажитись в той момент. Зараз подивимося, що з цим буде робити. А, ні, це трошки не туди. Попробуємо застрелити його. Ага. Тут ми, виходить, і отримали схованку. Получається ж таку саму по його інформації. Може, зараз підемо наглянемо ще раз і подивимося, що буде з цього. Так, зараз ми прийдемо на ще раз цю схованку. Ага, він такий буде такий самий, що в попередньому, нічого він змінюватись не буде. Але в ітогі ми не лишили йому життя, бо тому що ж він нас киданув і нас хотів обчистити. Так що ми лишаємо цей варіант. За це в нас по репутації нічого не вплинуло, якщо чесно. Зараз підемо ще комусь проблеми рішимо. Бачите, трошечки розчищується бар, <laughs> і такі люди пропадають. Так, зараз ще підемо до. Так, цей не хоче, цей теж не хоче, цей теж не, і цей не. Це 4 вже мінус.
Ага. Та й теж ні. Ага, Сєвка пастир теж ні. О, здоров. Ну здоров, щось хотів? Та подумав, може ти зможеш допомогти, на вигляд дядько ти нормальний. Залежить від того, в чому полягатиме допомога. Коротше, я нещодавно мужики з дуру вирішили подивитися, що буде, якщо кинути вогняну кулю в багаття. Ха-ха-ха, і так, і. Ідіоти, не смішно, я так трьох друзів втратив вмить, розумієш? Вибач, чоловіче, не подумав, не тримай зла, що зрештою сталося? Та й ти вибач, на взводі зараз немає сил триматися, так ось. Кинули мене тут арту в багаті, і після цього їх таким жаром обдало, вмить вугіллям стали. В них ніби точковим залпом з вогнемета шарахнули. Ворогу такого не забажаєш, що вони вже казати про друзів. Мої співчуття. Гена, так? Співчуваю, Ген. То, що ти зрештою. То що ж зрештою було? Реакція артефакту на виявлення температуру, чи воно в багаття ще й запальних патронів накидали? Ні, ні те, ні інше, полтергейст. Та не звичайний, а суко вогняний. Ось що я розкричався, га. Коротше, мерзота ця вогняна, яка опалила моїх друганів, миттю кинулась на мене. Ну я й драпанув бар, що відбулось поряд з дорогою на армійські склади. Забий цю тварюку, прошу тебе. Я піду в той бік, спробую це зробити. Тільки от що ще? Полтергейст цей повідомив загін розвідки довго, я аж ніяк не звичайний вогняний полтер. Очевидно, через властивості артефакту, з якого ми якимось до біса чином він виліз. Ця мерзота вміє розмножуватись, тому на тому місці, де його останній раз бачили, він може бути не один, а як мінімум двоє. Будь максимально обережним. Не хочу, щоб не одна безвинна душа померла через цю погонь. Почув, спробував, удачі. Гра з вогнем. Так, де це в нас О, ми якраз на тому місці і приходили. Зараз ми і збавимо їх від мук. За допомогою цього дробовика, Сайгак. Ви ж настільки хороший цей дробовик попався, що він магазинами можна заряджати, а не як помпами. По одному патрону пхаєш і тебе десь тварюка з'їсть. А тут взяв, відійшов, перезарядився і все. І можеш гасити далі. Ось таким чином. Все, якраз на один з патронів ще бомба. Щас подивимося, що це за полтер... Ага. Я якось з ними бився. Зараз попробуємо гранатами отработати. О! Другий пішов. І зараз ми третього викуримо.
Ага. Це все? Ага, ми це вже пообшукали. Все, йдемо назад. То що, прикінчив тварюк? Потушив я їх вогнем вогняних полтергейстів. Да, привіт законам фізики. Отримали дві штуки і наукову аптечку. Гарний жарт, брате, дякую тобі, тепер хоч спати спокійно буду. Це навряд чи, але на душі так спокійно стало. А це тобі за витрачений час. Тільки, сука, не смій кидати його в багаття. Не буду, не хвилюйся. Добре, приятелю, не вішай носа. Принаймні ти знайшов нового друга. Все, тут більше ми нікому не допоможемо, наскільки я вже поняв. Зараз ще підемо до бармена, що то поділаємо. Так, йому тільки треба вогняної кулі, а в нас такої дічі нема. Так, давайте ще хоч пістолети продамо, так, принаймні. О, оказалось, в мене є вогняна куля, зараз йому видам. Він за ній візьме 3200, а за це дав 7000. Набої ще плюс і наукову аптечку. Кристальна колючка. Зараз глянемо, чи вона в мене є. Кристальна... А, чорт, нема кристальної колючки. Настільки колобок, на що може бути похоже. Але то ладно, зараз підемо до застави довго, чи вони нас пропустять. Будемо ще там вирішувати квести якісь. Ну, щось таке приблизно.
Поговори с барменом.
Так, зараз ми підемо до... Зараз будемо говорити з сержантом, може порішать вопрос мені. Що ти знову тут забув? Я ж сказав, що тобі люди... Ой, сюди нема дороги. Чому так суворо, командире? Чекай, це ти, Сокера? Мені про тебе нещодавно розповідав сержант Любезнов. Тож можеш проходити тільки без самодіяльності тут. От спасибі, а та я не з буйних, командира. Отлично.
Защитить мир от заразы зоны.
Наша общая задача.
Ого. Тут по-любому якісь тайники мають бути і артефакт. Але і тут він не попадається, бо він має червоним кружочком. Так, тут є ще тайник, зараз ми будемо забирати. О, бачу, є ще технік. Так, схрон десь він має бути. Ага, во. Непогано. Не мати на увазі. Ремонт. А, ти в нас тільки ремонтуєш. А торгувати ти теж не особо зможеш, я бачу. Ну, хоч добре, що ти це в мене це забереш. Навіть не знаю, що тут робити, якщо чесно. Ага, Чернов не хоче говорити зі мною. Так, тут це якась. Це хто у нас сидить? Ага, рубець. А, тут вони, походу, в тюрмі сидять. Якось тут странно, ні долговці нема, тут стільки стояло в тінях Чорнобиля, особливо тут. А я що, типа, не можу пройти, чи що? На, получається, мені тут нема що робити в цій локації. Поки мені воно теж закривається. Так, я не знаю, що робити. То добре тоді, народ, напевно, що я буду закінчувати цю серію з проблемами тим баром. Так що ми зараз будемо йти до кордону, ми підемо якраз до Новошепеличів. Там якраз і закінчимо цю серію. Так що, народ, дякуємо за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ще поставте колокольчик, щоб вдруг, якщо що, щоб не втратити мене і нових роликів.
Иди своей дорогой, Сталкер.
Так що ми будемо натомість з вами прощатися. Всім пока.